Доброго дня, мене звати Ірина Фіщук, і я є керівником громадської спілки «Дорога смаку Прикарпаття». Громадська спілка «Дорога смаку Прикарпаття» об'єднує велику кількість локальних малих виробників, серед яких є виробники продуктів харчування, а також виробники різного крафтового сегменту продукції. І сьогодні ми стикнулися з тим, що до нас почали звертатися підприємці, подібні підприємці з інших регіонів, які стикнулися з агресією і з тим, що їхнє виробництво є знищені або постраждали внаслідок російської війни. Проект «Ridni» – це проект інформаційний і організаційний. Тобто ми шукаємо невеликі компанії, які потребують допомоги у релокації. У нас є можливість запропонувати певні вільні офісні та комерційні приміщення. Також наші члени громадської спілки вже говорять про те, що вони готові прихистити деякі виробництва, суміжні виробництва або поділитися своїми виробничими потужностями для того, щоб скооперуватися і створити більш широкий асортиментний ряд продукції, таким чином формувати більш широку маркетингову спроможність. У нас важливо, щоб бізнеси не тільки швидко знайшли умови і центри, де вони могли би запустити своє виробництво, але також важливо, щоб нові підприємці нашого міста швидко адаптувалися і дізналися про всі можливості Івано-Франківська, про ринок праці, про регуляторні заходи, які проводить місто, а також про тих покупців або тих споживачів, які можуть бути в нашому Івано-Франківську для їхньої продукції.